Добрий день! В цьому відео я продемонструю приклад реєстрації чеків передплата післяплата в типових конфігураціях на звичайних формах з документів заказ покупця або реалізація товарів, використовуючи ВебЧек ПРРО. Відкриємо замовлення покупця, переходимо в меню друк, друк чека ПРРО ВебЧек. Додаємо суму передоплати, отриманої від клієнта. Вибираємо засіб оплати, який був використаний, і реєструємо чек. Чек зареєстровано. При остаточному розрахунку реєструємо чек після плати. Обробка зареєструвала суму після плати. Вибираємо, наприклад, Novapay через нову пошту і реєструємо чек після плати. Чек зареєстровано. Перевіримо, що чеки дійсно зареєстровано. Спробуємо ще раз зареєструвати чеки в цьому документі. Чеки зареєстровано. Можна подивитись чеки або ще раз надрукувати. Закриваємо. Спробуємо із документа «Реалізація товарів та послуг». Відкриваємо документ, меню друк, друк чека ПРРО ВебЧек. Вводимо суму передплати, отриманої від покупця. Вибираємо засіб оплати. Реєструємо чек передплати. При остаточному розрахунку заходимо ще раз в документ, друк, друк чека. Вибираємо засіб оплати, з яким було виконано остаточний розрахунок, наприклад, Розетка Pay. І реєструємо чек після плати. Чек зареєстровано. Перевіримо. Спробуємо ще раз зареєструвати чеки. Чеки зареєстровано. Можна подивитися або ще раз надрукувати чек із документа. В описі до цього відео я залишу посилання на обробку реєстрації чеків і відео, і відео з налаштуванням. Дякую.